Швидко вже втікти.
Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні ми зібралися на чергове засідання п'ятдесятої сесії. З обраних двадцяти двох депутатів присутні тринадцять. Необхідний кворум для проведення сесії є. Тому п'ятдесяту сесію оголошую відкритою. Шановні депутати, пропоную вшанувати пам'ять загиблих воїнів, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави хвилиною мовчання. Дякую. Шановні депутати, вашій увазі пропонується порядок денний чергової п'ятдесятої сесії восьмого скликання. Е, переліку питань двадцять сім. Порядок денний вам роздано на руки і ознайомлено. Чи є необхідність його зачитувати?
Ні.
Якщо немає, пропоную перейти до розгляду питань порядку денного. Немає заперечень?
Шановні депутати, перше питання порядку денного про звіт сільського голови Щиборівської сільської ради Хмельницького району Хмельницької області про діяльність сільської ради у двадцять четвертому році.
Основні пункти, будь ласка. Ну, тому що кожен відділ буде
З вашого...
Іван Дмитрович,
звітував, то ви
Так, в принципі, нічого нового я вам не скажу.
ні, ми знаємо,
узагальніть, будь ласка, нам.
Шановні депутати, з вашого дозволу буду стояти, можна?
вже не сприймемо. Ну,
Якщо довго будете читати, то встати.
Добре.
Ні, ні, читайте. Де ти? Присядь, що ти це?
Шановні депутати, я як сільський голова щорічно звітую про роботу виконавчих органів сільської ради.
Чуєш чи ні?
Для нашої громади, як і для всієї нашої країни, двадцять четвертий рік був дуже важким. Війна продовжується, наші Збройні сили України роблять усе можливе та неможливе, щоб здобути перемогу над ворогом. На жаль, з початку повномасштабного вторгнення Щиборівська громада втратила чотирнадцять своїх відважних воїнів-захисників, які вірні військовій присязі виконували свій патріотичний обов'язок, чотири з яких відійшли у вічність у минулому році. Згадаємо всіх, всіх наших загиблих поіменно. Бурбело Сергій, Гончар Олександр, Рудницький Віктор, Шевіцький Олександр, Миронюк Юрій, Михайлчук Роман, Оліщук Олександр, Садовець Віктор, Кісельський Олексій, Каяфа Володимир, Шпаченко Віктор, Ващук Олександр, Кравчук Олег, Ващук Артем. Схиляємо у пошані голови перед світлою пам'яттю гідних синів незламного українського народу. Вічна пам'ять і вічний спокій нашим героям. Вся робота виконавчого комітету, апарату та установ сільської ради була спрямована на виконання тих завдань, котрі ставилися планом соціально-економічного розвитку на двадцять четвертий рік та рішенням ради. Основними напрямками були робота з наповнення бюджету, утримання в належному стані території, об'єктів благоустрою та соціальної інфраструктури села та соціальний захист населення. Економічна ситуація, що сталася в країні у минулому році, створювала для нас постійні проблеми, але ми організували свою роботу так, щоб вдалося утримати всі життєво важливі сфери діяльності громади. Станом на перше січня двадцять п'ятого року в вісьми населених пунктах ради проживає чотири тисячі п'ятнадцять осіб. Сільська рада є публічною і відкритою у своїй діяльності, про що свідчить робота з висвітлення новин та сесії ради на офіційному сайті ради. Крім того, інформація про діяльність сільської ради розміщується на сторінці Facebook.
Так як всі громадяни України і наша громада в тому числі не стоїть осторонь щодо підтримки Збройних сил. Волонтерська діяльність сільської ради за двадцять четвертий рік. Протягом року виконавчий апарат ради постійно здійснював підтримку та допомогу для підрозділів Збройних сил України. Ну, не мається розуміння сама сільська рада, це разом ми з вами, підприємства, громадяни, всі разом спільно. Спільно з жителями громади проводилися збори та передача на лінію фронту продуктів харчування, овочів, фруктів, консервації, макаронні вироби, випічка, мед та інше. В забезпеченні потреб підрозділів Зе Се У активно приймали участь шкільні та дошкільні освіти, заклади освіти <clears throat> громади шляхом проведення ярмарків та концертів, виручені кошти з яких безпосередньо передавалися нашим захисникам. Кузьминський ліцей на постійній основі здійснює плетіння маскувальних сіток та виготовлення окопних свічок. Слід відмітити, що активну громадську позицію е, проявили і працівники комунального господарства, е, які підтримували е, наше населення, яке постраждало внаслідок обстрілів. За участі релігійних громад було зібрано та передано на деокуповані території великий об'єм гуманітарної допомоги для цивільного населення. Працівники сільської ради щомісячно здають свій одноденний заробіток на потреби військовослужбовців, жителів громади. Так, протягом двадцять четвертого року зібрано сто дев'яносто дві тисячі триста гривень. З них передано двадцять тисяч військовим з Михайлівець для придбання ремонту автом-, придбання обладнання для ремонту автомобіля та тепловізора. двадцять одна шістсот передано військовослужбовцям з Щиборівки на придбання глушників для автоматів двадцять п'ята Д Ш В. чотири сімсот на закупівлю стартера до автомобіля військовим з Кузьмина, військова частина нуль дев'ять дев'яносто вісім. двадцять чотири тисячі придбання автомобіля військовому з Мовчан, сім тисяч на придбання е, окулярів сорок другій бригаді, е, тисяча гривень на солодощі на восьмий полк, двадцять тисяч на придбання дрона військовим Михайлівці, п'ять тисяч використано на дорогу до пораненого військового з Кузьмина, п'ять п'ятсот харчу, п'ять п'ятсот, тисячу двісті і дві тисячі і тисячу гривень надано е, хлопцям, які брали участь Їздили на будівництво фортифікаційних споруд у Донецьку область. тисяча вісімсот на підключення газу в будинку в Щиборівці, в якому проживають службовці П П О, сімнадцять тисяч на придбання автомобіля село Мовчани хлопцям, три тисячі на заправку автомобіля, якого житель Кузьмина переганяв на фронт, вісім тисяч двісті придбання амуніції для військового з Радісного, шість тисяч вісімсот п'ятдесят на зварювальний апарат військовому з Радісного, шість тисяч тридцять гривень придбання ліків для військовослужбовця з Мовчан. Е, Всього витрачено сто п'ятдесят вісім тисяч сто двадцять гривень. Крім того, завдяки співпраці з Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю успішно вдалося вирішувати питання забезпечення однієї особи з інвалідністю внаслідок війни, який не може пересуватися та самостійно е, обслуговуватись лі-, е, забезпечено протилежним матрасом та іншими необхідними допоміжними засобами реабілітації, ліжко, матрас. <clears throat> Сесійна діяльність сільської ради. З початку звітнього року відбулося тринадцять сесій сільської ради. За звітній період прийнято шістнадцять цільових при-, програм <clears throat> та внесено зміни і доповнення до семи програм. Важливою складовою роботи сільської ради є діяльність постійних комісій ради, які здійс-, згідно з статтею сорок сім Закону про місцеве самоврядування в Україні є органами ради, створеними для вивчення попереднього розгляду і підготовки питань, які належать до її відання, здійснення контролю та виконання, виконанням рішень ради. У Щиборівській сільській раді восьмого скликання були сформовані чотири таких діючі комісії, ви знаєте, вони завжди працюють. Як показала практика, левова частина роботи з розгляду питань відбувається саме на засіданнях постійних комісій, зокрема на спільних засіданнях, які проводять перед початком, проводяться перед початком сесії. <clears throat> Саме там о, опрацьовуються проекти рішення. Так, з початку року було проведено тринадцять засідань постійних комісій. Діяльність виконавчого комітету Ради. Виконавчий комітет є координуючою ланкою роботи сільської ради у міжсесійний період. До складу виконавчого комітету входить шістнадцять осіб. Станом на перше січня двадцять п'ятого року проведено сімнадцять засідань виконавчого комітету, прийнято сто рішень. Протягом двадцять четвертого року зареєстровано актів цивільного стану всього вісімдесят. З них про народження вісімнадцять, про шлюб п'ять, про смерть п'ятдесят сім, вчинено нотаріальних дій сто двадцять дев'ять. Протягом року в громаді зареєстровано сто двадцять дев'ять осіб, натомість двісті п'ять осіб було знято з реєстрації. Зареєстровано вісімнадцять народжень дітей, з них дванадцять хлопчиків та шість дівчаток. Робота із зверненням громадян. Усього за двадцять четвертий рік до сільської ради, враховуючи введення воєнного стану в Україні, надійшло чотириста вісімдесят три письмових звернення громадян, що на вісімдесят сім звернень більше в порівнянні з двадцять третім роком. На вимогу, на виконання вимог закону України про звернення громадян за результатами розгляду звернень, що надійшли впродовж року, триста сорок одне вирішено позитивно. Трьом відмовлено в задоволенні, сто тридцять дев'ять надано відповіді та роз'яснення. Документообіг сільської ради. За звітний період чисельність вхідної документації склав дві тисячі п'ятдесят три вхідної та тисяча шістсот сімдесят вихідної документації. Розпорядження, доручення, рішення області та районної адміністрації області та районної ради отримано в кількості вісімдесят три одиниці. Значною частиною залишається і кількість виданих розпоряджень сільським головою, а саме з основної діяльності сто дев'яносто вісім, з кадрових питань сто тринадцять, з кадрових питань відпустка відрядження сто п'ятнадцять. Про бюджет сільської ради